Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття, на якому ми з вами познайомимось з домашніми тваринами, а з якими ми дізнаємось, відгадав загадки. Слухайте уважно. Хто з хвостом і вушками, у кого лапки з подушками? Як ступає, ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Так, молодці. Наступна загадка. У дворі не ловить гам. Каже грізно гав-гав-гав. Дім охороняє, кицю Мурку захищає. Це собачка. Молодці. Хто пасеться на лужку? Товстобокий, наче бочка. Любить сіном ласуватись, молочка дає малятам. Корова. Молодці. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня. Це свиня. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Це вівця. Я пасуся на лужку, хутряному кожушку, гострі ріжки, бе-бе-бе, налякаю я тебе. Це коза. Молодці діти. Кішка, собачка, корова, вівця, коза – це домашні тварини. Вони живуть біля господаря вдома, приносять користь людям і потребують піклування. А зараз, діти, ми з вами пограємо в гру «Хто що їсть?». Будьте уважні. Корова що їсть?
Зелену травичку, свіже сіно. Коза любить капусту, буряки. Що полюбляє вівця? Зелену травичку, яблука, пшеницю. Собачка. М'ясо, каші, кісточки. Кішка любить молоко, свіжу рибку. Молодці! Діти, за домашніми тваринами треба доглядати, годувати, прибирати місце, де вони живуть. Тварина – це друг людини, її треба любити. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!